Гарному, прекрасному залі ресторану «Берізка».
Першого жовтня вся світова громадськість відзначає Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Тож в наш непростий сьогоднішній день прийміть від нас щирі вітання, дорогі наші батьки, дідусі, бабусі, дорогі наші друзі. В цей день ми вшановуємо вас, дорогих нам людей, тих, хто колись дбав про нас, розбудовував наше прекрасне місто, покращував його благоустрій. Хай Бог допомагає вам долати труднощі на вашому шляху. І дозвольте побажати вам надалі доброго здоров'я, оптимізму, впевненості у собі, поваги і пошани від молодого покоління і всього того, що ви собі самі бажаєте. Хай життя буде у вас ясним, а вік ваш довгим і прекрасним. Бажаємо вам, вам жити довго-довго, роки людині до лиця. Найбільше радості і здоров'я бажаємо на все життя.
Дорогі присутні, кожне добре, добра справа, добре свято зачинається з молитви. І сьогодні для благословення нашого свята слово має отець Андрій.